Рятувати життя не лише солдатів, а й цивільних жителів Донбасу. Таке завдання поставили собі військові лікарі. У невеличких селах та містах Донецької та Луганської областей кваліфікованого медперсоналу постійно бракує. Тому військові медики роблять складні й ризиковані операції. Історію кількох урятованих життів Наталя Нагорна розкаже.
Це лікарня міста Бахмут. За 3 роки війни вона перетворилася на справжній шпиталь для бійців. Сюди привозять поранених зі Світлодарської дуги.
Складні поранення та надскладні операції. Тому шпиталь забезпечують спеціалістами, яких в мирний час тут і близько не було.
Я сам представляю судинну хірургію. В зоні бойових дій по лінії фронту є 5 судинних хірургів. І в кожній точці, ну, фактично всі населені пункти мають можливість отримати кваліфіковану спеціалізовану допомогу, особливо невідкладну.
Володимир Роговський пояснює, поранених солдатів в клініках поблизу фронту довго не тримають, тому лікарі у вільний час встигають займатися ще й місцевими.
Вот моя ножка.
Вона її трохи не втратила. Лідія Власівна живе у гарячій точці у Миронівському, але ногу трохи не втратила не через поранення, а через інфаркт.
Но вторая. Лечили меня, но нога была холодная. Почти что сутки. Потом забрали сюда.
Володимир Роговський згадує, пацієнтка погоджувалася померти, але відмовлялася втратити ногу. Операція була ризикована, але ризик виправдався.
Мы начинаем операцию с ревизии мышц. Если они погибшие, то надо делать ампутацию. У нее погибшие были на треть где-то, и мы рискнули ногу все-таки оставить.
Додому жінка поїде вже на своїх двох.
Военврачи
Воюю тут уже.
воюют с нашими болячками.
78-річна Марія Іванівна зберегти свою ногу вже й не сподівалася. Жителька Світлодарська через ішемічну хворобу серця потрапила в тамтешню лікарню, але на поправку не йшла. Гангрена починалася, здавалося б, з дрібниці.
Я хотела встать, пойти выпить таблетку. На кровати была, с кровати шлепнулась.
Через поважний вік і задовге та неефективне лікування у цивільній лікарні військові медики хвилювалися, аби зберегти жінці і ногу, і життя, адже діагнози у жінки серйозні.
И инсульт, и, соответственно, тромбоз. Да.
Обидві жінки наразі прооперовані успішно. Окрім врятованих солдатських життів, у заліку лікарів дві врятовані долі місцевих бабусь. З Донеччини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко, ТСН 1+,1.